Привіт! Сьогодні будемо додавати дроби з різними знаменниками. Читаємо правило, що потрібно зробити, щоб додати такі дробі. По-перше, ми маємо привести їх до спільного знаменника. Потім додаємо цілу частину до цілої, а дробову до дробової. Роздивимось перший приклад. 4,5 додати 7,1. Знаменники різні. Спочатку приводимо їх до спільного. Як ми це робимо? Дивимось на наші знаменники 9 і 6. Вони різні. Обираємо більший, більше 9. Спробуємо 9 поділити на 6. 9 на 6 не ділиться. Тоді починаємо цю дев'ятку збільшувати. 9 помножити на 2 – 18. Перевіряємо. 18 ділиться на 6? Так, ділиться. Щоб отримати із 6 18, потрібно на 3 домножити. 9 ми домножали на 2. Тепер перетворюємо наші дроби, але цілу частину ми не чіпаємо, ми її переписуємо, перетворюємо тільки дробову частинку. Яким чином? Домножаємо на цей додатковий множник і чисельник, і знаменник. 2 помножити на 5 – 10, 2 помножити на 9 – 18. Плюс 7 цілих ми не чіпаємо, перетворюємо тільки дробову частину 3 вісімнадцятих. А ось тепер можна переходити до другого пункту нашого правила, тобто ми додаємо цілу частину до цілої, дробову до дробової. Цілі частинки тут 4 і 7, додаємо їх, буде 11. Дробові частинки додаємо 10 плюс 3 – 13, чисельник остається, залишається той самий 18. Отримали відповідь 11,13 вісімнадцятих. Другий приклад подивимось. В нас знаменники також різні, 12 і 18. Для того, щоб привести їх до спільного знаменника, це перший пункт, обираємо більше, 18. Перевіряємо, ділиться на 12? Ні, 18 на 12 не ділиться. Починаємо 18 збільшувати. 18 помножимо на 2 – 36. 36 на 12 ділиться. Тобто тут на 2 потрібно домножати, а ось тут на 3. Цілу частинку, нагадую, не чіпаємо, переписуємо. 3 помножити на 11 – 33, 36. 8 цілих не чіпаємо, переписуємо. 2 помножити на 13 – 26, 36. І тепер додаємо цілу частину до цілої, дробову до дробової. Цілі частинки тут 6 і 8, додаємо це 14. Додаємо дробові частини 33 додати 26, це буде 59 36. І ось тут нам потрібно зробити ще одну дію. Ми бачимо, що в нас дробова частина, ось тут 59 36, це неправильний дріб, значить, треба нам виділити ще цілу частину тут. Аналізуємо, дивимось, думаємо, скільки разів 36 міститься в 59. Тільки один разочок, значить, звідси ось сюди переходить іще одна ціла частинка. 15 цілих. Ми із 59 беремо 36. В нас залишається, скільки там? 23 в нас залишається. Значить, 15,23 36 ми отримали таку відповідь. Якщо нам потрібно з вами додати, наприклад, 3 дроба, і всі три мають різні знаменники, значить, ми всі три приводимо до одного спільного. Працюємо так точно по тому ж самому алгоритму. Обираємо більший знаменник, більше 24. Спробуємо поділити 24 на 12. Супер ділиться. 24 ділимо на 16, а ось тут не ділиться, тому будемо шукати якийсь знаменник такий, який підійде для всіх трьох наших чисел. 24, відповідно, збільшуємо спочатку в два рази. 24 помножити на 2 – 48. 48 спробуємо поділити на 12, ділиться, це по 4, і 48 поділимо на 16, теж ділиться. Значить, ось тут на 3 треба домножити, ось тут на 2 і тут на 4, для того, щоб отримати 48. Цілі частини ми не чіпаємо, переписуємо 2 цілих. Тут збільшуємо в 3 рази 9 48. Цілу частинку переписуємо 14 48, знову цілу частинку переписуємо 4 48. І тепер будемо додавати цілу до цілої, дробову до дробової. Цілі тут у нас 2, 1 і 3. Додаємо, отримуємо 6. Дробові частини додаємо, додаємо тільки чисельники, знаменник перепишемо. 9 додати 14, 23 і додати 4, 27 48. На цьому все. До нових зустрічей. Бувайте!